Виїзна консультація. От в загальному на будинок дивишся, нібито люди старалися. Але починаючи от з моментів, нюанс, стратегічно тут взагалі прорахунок капітальний, стратегічний. Ну, почнемо з того, що цоколь взагалі все промерзає. Тут пінопласт затонкий, тут откос, явно якісь проблеми з цим продуванням. Пінопласту 5 см, вікно треба ставити заподлицо з стіною. Під вимощення тупо проморажує фундамент, що саме цікаве. Далі от вхідна група, не термовідсічок на фундаменту сходів. Далі от висота. То, по ідеї, якщо вже і тут вікно, це треба утеплити, зверху стяжку закріпити, зробити, щоб це не промерзало. То вікно ж тут мало б стояти. Тупо промерзання прямо в хату. От далі. Ну і це от ППУшка. Не утеплення, це ви виконували цю ППУшку як звуковіброізоляцію, правильно? Але якщо її взяти, от вона дуже-дуже м'ягенька, дуже-дуже. Вона м'ягенька, ця ППУшка. Зразу прорізає. Ну, хай це вату сюди, вату. Це звуковіброізоляція. От, наприклад, оці потьоки. Це, може, це не прореагувало до кінця, ну от таке витікає, але ж це ядохімікат. Але якщо він не прореагував до кінця, це два компоненти. То далі. Оцей вихід у нас, розсувна система. Татанч. Опять же, тупо проморажування. Тупо в хату промерзання всього цього. Ще й затікання може бути. То ці прозорсувні системи монтувати от сюди аж треба. До них підходити утеплювачем. Балки наружу виведені. Це взагалі не найкраще рішення, тому що ці балки, вони виходять з теплої зони в холодну. І зона конденсації десь мігрує в балці. Від цього вони згнивають. Їх бажано або утепляти, або окремо, або тут монтується до стіни мауерлатний якийсь елемент по типу мауерлату чи балки. Бо це як несучі елементи, ті балки можуть погано закінчитись. Виконали люди ремонтик, все стараються, нібито чітко так підходиш. О, тут бухтить вже штукатурка. А труби по наружі пустили. Далі труби під стелю зайшли. Трошки непонятно мені цей момент. Знову ж таки, стяжки кругом роздерлись, розтріскались, бо немає демпфера. Великі площі і немає ніде демпфера по підстінку. Під нами ніби є утеплювач, але відчуття, що стяжка затонка. Далі. Одна кімната, друга, перепад, пожалуйста.
Ось така от історія. А тут, кажіть, а тут що, гіпсокартон?
Ну, 80, 90.
От я бачу там на стіні.
Ні.
Ну як, це ж гіпсокартон.
Да.
Ну це не найкраще рішення взагалі. Оце гіпсокартон.
Порівняли.
Дивіться, саме зрозуміти, що тут є.
Рівняли? Ну там сітка, бачимо, штукатурка, там все нормально ніби. Але це, оця і кладка, оцих ці ряди, це я так поняв.
Перші ряди.
Перші ряди були.
Перші ряди.
Повноті, типу, да.
Чомусь їх сказали робити, потім хай щоб воно було, потім ми вирішили це все збити.
Знаєш, два-три ряда цеглою підганяють.
Да, чомусь так.
Це, а от що це за стіна? Оце що це?
Типу несуче.
Але що, з чого вона? Що не, якась не Це газобетон, газоблок.
Це газоблок. Так.
Ага, от в чому справа.
Це все газоблок.
Тобто на газоблок наклеїли
Да.
гіпсокартон. Непонятне рішення, взагалі мені не в'їжджає. Отут з балками якась хімія така іменно. Іменно хімія якась. Ладно, ту ще понятно якось. А оця в чому вона висить? Там трошки хімії є.
Та воно всі непонятно чому, це не просто так стає шарпину задути.
А це що, пояс розподільчий, мабуть? Трошки випирає вровень. Не вровень, випирає чуть-чуть. Ну, нічого.
То стеля закриється.
І потрібно буде опускати. Да,
Стеля закриється.
А можна не опускати за нього, можна зробити таку як балясинку, знаєте, типу. Я собі теж так построїв, таку саму фігню в себе наробив вдома. Я покажу, що хай мене трошки диванні експерти погноблять. Можна йти наверх?
Да, нужно.
Нужно. О, перекриття з ОСП зверху по дошках. Прекрасний. Прекрасний варіант показати.
Ой,
Як воно все гуляє і щелкає. О, а де ще? Плотну, перепади які. Вже 3 мм вилазить. О, тут впирається, тут пучі. Все скрипить. І щоб цього не було, щоб цього не було. От у нас є дошки, пиріг. От. Мільйон переглядів зазвичай ця тема забирає. От дошки, і вони всі різної товщини. Отак ОСП прокручено. А ну йди сюди, Ігор. А ну тут остань, тут, пожалуйста. О, прогинається все і тут. Отак. О, це все гуляє.
Ну, ні.
І ходиш,
Воно криве.
на ці дошки стелиться мембрана. Береш штукатурку суху вапняну, пісок, цемент, вапно, розтягуєш, щоб гарцовка заповнила тут оцих 3 мм, тут буде мембрана між ОСП і дошками, не буде скрипіти. І цей суміш гарцовки заповнює такі нерівності. І ти накручуєш зверху ОСП навіть цю десятку. Але шви треба розшивати тут. І тоді ця гарцовка заповнює оці всі нерівності. Тут вона буде мати 0 мм гарцовка, а тут 4. І навіть можна підлогу підрівняти десь 1,5 см перепад, бо ми отако дивимося, підлога вся горбами. І це дуже дешеве рішення, копійки вартує, але запобігає оцій цій сумній дуже історії. От, воно все щолкає під ногами, прогинається, ще скрипіти почне, коли не включиться опалення і буде змінюватись. Це ще в хаті опалення не включали, понимаєш, вологість не змінювалася. Але тут кльово, дивись, як зроблено. Офігенно тут. А чи є тут уклончик, неізвісно. На дерев'яному перекритті, поняв?
Це нормально.
Але уклончика щось я не спостерігаю тут. А бачиш, фугою вугли забили. А це треба, тут треба силікон. Тобто оцей душ, коли включиться опалення, буде перепади вологості, температур. Оцей шов протече, і в хаті будуть проблеми. Тому
Там нема уклону.
нема взагалі уклону. Треба це герметизувати. Отут між алюмінієм і плиткою керамогранітом тут немає зазору для того, щоб зафугувати. Тут має бути пропилений зазор хоч на 1,5 мм. І сюди епоксидна фуга заходить. А ці всі вугли, це все герметик. І взагалі не дуже таке правильне рішення на дерев'яному перекритті такі дрібні елементи плитки керамічної, тому що це багато шансів на протечку. Далі, тут знову ж таки має бути герметик. Тут герметик, не фуга. Ну і під цим склом. Воно буде текти, буде сум.
Це примикання тут.
Потім отут, оцей керамограніт, це цементна фуга бачимо. От вона. А її тут треба. А ні.
Не можу сказати, що це. Тут має бути епоксидка. Типа гідроізоляцію зробила, от бачу, але ну, з цим душем явно буде напряг. Тут взагалі рішень, там ні уклону, нічого немає.
Дивись, які зарізи. Ми робимо які тут зарізи.
Жахливі. Ви ще не бачили на низу.
Де чистовий ріж.
Ви на низу увагу так ще глянете.
За що беруть чистовий різ?
Ну, ми не прийшли зафакати хату. От хазяйка стоїть рядом.
Ні, чоловік покликав для того, щоб
Вона каже,
Як цей
сказати, що робити.
подивіться, які є нюанси, момент.
Як цей вопрос закінчити? Як це закінчити?
Бо людина будувала, ну, немає фаху і хотіла як лучше, але люди не знають нюансів.
Як тут закінчити оце?
От знову ж таки, що сюди накрити?
Як це закінчити цю роботу?
Ну, тут є силікон, але мав би бути герметик. От дирявий.
А от кос як завернути? Як завернеш ти откос?
Ну нема вже як завернути тут.
Як ти 45-й зробив запилку?
Не? Що ще цікавого тут є? Пообсирати. <laughs> Ну, це вікно теж є
Цікаво.
Тимчасово.
тимчасове, да?
Тимчасово.
Але нічого так зроблено, дивись, заліпили.
До речі, робив сам чоловік своїми руками з старих балок. Як знав, так і зробив.
Нормально так, тобто позарізав все.
Ти файно зашпаклював.
Позарізані 90 градусів. Це ж треба стул зламати, щоб це. Або торцовку. Тут що? О, і прекрасний. Тут в цій хаті все зібралось. Всі самі страшні поєднання і вузли, які можна, все в цій хаті.
Угу.
Так, це дерев'яний чи ні?
Ні.
А, тоді це міняє справу. Якщо не дерев'яний, то нормально. Ще де тече? Не тече ще?
Ще вже от-от.
Уже от-от, да? Бо я вже за такі роботи і не берусь. Недавно попав на 117 тисяч гривень. Вже й не берусь.
Я бачила, до речі, вікно.
Як, візьмусь, це я так, трошки шучу.
Ну, це родич робив, це на совість.
Ну, родич не родич, але якщо тут.
Це я кажу, на совість зразу видно.
Слухайте, якщо тут щось станеться, пожалуйста, родича свого не факайте.
Ага.
Лише подякуйте йому, що він погодився на цей ризик взяти на себе таку відповідальність.
Ага.
О, поліетиленчик любимий. Троєчка. Оце
Напевно.
під ламінати.
Так.
Бачиш, все щелкає під ногами, це ОСП. Гіпсокартон. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, це ж взяти газоблок гіпсокартоном закрити. Як так? Це кошмар.
Отака має бути от стіна, отака.
А там, до речі, нема, це просто
Перегородка?
Да.
Ну, але на зовнішній стіні гіпсокартон
Тому вона і. Ну, да, так, от краю.
це печалька. Там же є під ньому ляпухи і є повітряний прошарок. Він відсікає тепло, і це зона для плісняви і можливих всяких барабуль.
Все добре тут. Нема там нічого поганого. Я таки просто, як це батарея, <laughs> приключка.
Ну, чуть-чуть хуйня, ну нічого. Чуть-чуть так, совсем. Це ще кришу ми не бачили.
Чи ти нафіг зайти в стіну, по стіні, чи полінцеве.
Дах ще не бачили, я мастив.
Як таке до мене попасти? Що це таке?
Ну, все доросло.
Це навіть у школі таке не роблять.
Ну. А сантехніку теж родич робив?
Ні.
Ні, не родич?
Ні, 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 ні. Це з Чернівці газ.
А, ну Чернівці газ їм можна. <laughs> Їм можна.
З великим стажем роботи.
Їм можна. Ну тут хоч стоїть, тримається так, файно це.
Ну, я надіюсь, хоч сходи класні.
Ні, це прикольно, да, мені подобається.
Там дуже гарний колір, до речі, внизу.
Тросики оці натягнуті тут.
Там дуже гарний колір, до речі, внизу.
Хай так.
Колір гарний, да?
Угу.
Ну, от сходи хорошо, от мені нравится. От. Даже не поздіваєшся, не познущаєшся над.
Я помню, як це замітка.
Знаєте, рідко такі бувають. Вас можна показувати?
Ну, не бажано, я не впевнена.
Ну, рідко бувають такі адекватні, як ви вообще. Знаєте, отак просто все сприймають, так, ну.
Ну, тому що я бачила, як це все робилося, якими воно силами і муками, і скільки ти старався тій людині втовкти в голову, що воно не так, як ви робите. Ну і ви ж знаєте, скільки тут нервів, скільки всього пішло. Навіть з цими сходами, скільки треба було тріпатися і навіть матюкатися до людей, щоб вони зрозуміли тебе, як ти це бачиш. Ну, важко.
Ну, для цього є, звичайно, підрядники або виконроби, але
А коли підрядник каже, ну я ж роблю, я ж знаю краще як, то як ви можете з ним поспорити?
ну, а звідки то може він не підрядник, тому що ну, підрядник ну, не візьметься отако душ робити на дерев'яному перекритті без ухила, без нічого. І ще й зафугувати. Це аби збутися. Ну, плиточник по-любому знав, що не можна, ну, такі вугли на фугі цементній. Там має бути герметик все, а не фуга цементна, розумієте? Оце вугли знизу, оце вертикальне, оці тут примикання, отут.
Ну, воно ж світиться навіть там.
Ну все витікати буде.
Ну,
Тут навіть на бетонних хатах робиш, і вон у нас теж проблема недавно. Робили, робили, ну щось там плиточник, щось десь він, ну хрену знає, де він щось. І протекло в сусідню кімнату, попріснявіло, опять попав гроші.
У мене вже це було.
Вже було тут?
Так, звичайно, коли ви включали воду, от бачите, там ще немає, то воно потекло все було в мене внизу в нижній кімнаті по стінах текло.
Ну. Ну ви цим душем не будете користуватись, от згадайте мої слова. Тут треба комплексно вирішувати питання. Ну, ваш чоловік на відео подивиться, ну не все знімати, але можна довести, постаратися і можна.
Я за це все.
Да, і жити можна, і з такого критичного, що все, капець, нема. Це не саме страшне. Є оці стратегічні прорахунки, нюанси, моменти, але ж будете більше топити, більше буде текти вам під вікна, через стелю, ванна, всі ці проблеми <laughs> будуть вилазити. І ще ви топити не почали жити. Тому нема що розчаровуватись, є набагато гірші. Плісняви нема, це теж хорошо. Це дуже хорошо. Нема плісняви, нема таких сквозняків дурних, не скрипить, не падає, нічого не розвалюється.
Це точно.
От знову ж таки, на вашому прикладі можна подивитися, що хтось каже прораби, хопують чи ще щось. Ви вклали купу тисяч бабла, мільйони гривень, реально тут за мільйони. Але в кінці кінців ви не отримали результат, не нормальний результат.
Угу.
Тому, коли приходить виконроб, хай трошки дорожче вартує робота на загальному, але ви не маєте геморой і точно, здебільшого, всі наші колеги знають, що вони роблять. Здебільшого так. Не всі, звісно, є нюанси, болвани є, але тоді, коли є, бо зазвичай виконроб – це вища освіта, це досвід роботи, бо виконробом не призначить, виконробом можна тільки це якби дослужитись до нього.
Та всі помиляються, буває.
Тому що і це і психологічні моменти, технічні навики.
Я зрозуміла.
Тому, коли береться виконроб, хай трохи дорожче, зато у такого всього би не було 100%. І це набагато дешевше, ніж те, що маємо зараз.
Переробляти.
Не казали б, що плитка хрінова.
Так само, да, так само, як той.